Сказати, що зараз іде якась така масова евакуація, багато людей приїжджає, ні. Всі, хто хотів виїхати, всі, кого просили виїхати або примусово вивозили, в тому числі дітей багато, вони вже, скажімо, або тут, або переїхали далі десь по Україні. Ну, Терехов наводить цифру до двохсот тисяч переселенців з інших регіонів Харківщини, не тільки Харківщини, а зараз знаходяться в місті Харкові і в прилеглих до нього населених пунктах. Але все ж таки доїжджають до нас люди, вони, звичайно, ми їх приймаємо, звичайно, там пороблюється дуже багато бюрократичних моментів, це і лікарні, це і ЦНАПи, документи, інколи вони втрачені, треба відновлювати. Ну, я як приклад можу сказати, був десь там пару тижнів тому в обласній лікарні, ну це дуже багато людей, і більшість з них це переселенці, які просто звернули, звертаються в поліклініку для того, щоб обновити, так, провести якісь маніпуляції.